Окупанти вдарили з ер ес зе ве «Торнадо» по об'єкту критичної інфраструктури Харкова. Мер Терехов повідомив про значні пошкодження у Слобідському районі. А близько п'ятнадцятої години армія ер еф скинула на той самий район міста іще три керовані авіабомби. Загинула жінка і щонайменше десятеро людей дістали поранення. Повністю зруйнований приватний будинок і ще з десяток пошкоджені. Уночі ер еф атакувала енергетичну інфраструктуру у кількох регіонах. Є знеструмлення у Сумській, Одеській, Дніпропетровській, Харківській та Чернігівській областях. Через удари в Одесі, зокрема, без світла залишились понад тридцять тисяч родин, повідомили у дтек. Аварійно-відновлювальні роботи тривають скрізь, де дозволяє безпекова ситуація. Через масовані атаки ер еф в енергосистемі України діє режим надзвичайної ситуації, повідомили у Міністерстві енергетики. У Києві триває відновлення тепла у будинки. Після масованої атаки дев'ятого січня без опалення залишається ще близько тридцяти багатоповерхівок, де найбільш складні роботи, переважно у Голосіївському районі. Через морози та зношену інфраструктуру постійно виникають локальні аварії. Кількість ремонтних команд збільшили. На допомогу столичним прибули бригади з Київської та Рівненської областей, а також команди від Укрзалізниці. Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України відзвітував про успішну ліквідацію ворожих комплексів пе пе о на загальну суму чотири мільярди доларів. Серед знищених за минулий рік системи ес триста, ес триста п'ятдесят, ес чотириста, зрк «Бук», «Панцир», «Тор», а також дороговартісні радіолокаційні станції та радари. Ураження ворожих пе пе о забезпечило проходи для українських далекобійних дронів у глиб ворожого тилу для ударів по військових базах, складах, аеродромах. З чого складається «Герань п'ять»? Головне управління розвідки оприлюднило детальний розбір нового ударного безпілотника ер еф. Інтерактивну три де-модель дрона опублікували на порталі War and Sanctions. Повна злітна маса дрона – вісімсот п'ятдесят кілограмів. Він розвиває крейсерську швидкість до шестисот кілометрів на годину, що суттєво перевищує показники «Герані-три». Тривалість польоту близько двох годин, оціночна дальність майже тисячу кілометрів. «Герань п'ять» може підніматись на максимальну висоту шість кілометрів, хоча фактично фіксували польоти від двохсот метрів до трьох кілометрів. Компоненти безпілотника мають походження з трьох країн – ка ен ер, США та Німеччини. Розгляд клопотання про арешт майна лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко перевели у закритий режим. На цьому наполіг прокурор, мотивуючи необхідністю захисту таємниці слідства і персональних даних. Натомість адвокати Тимошенко просили проводити засідання відкрито. Політикиня висловила сумніви щодо законності складу суду і заявила дослівно, що система НАБУ, САП та ВАКС діє як єдиний механізм політичних репресій. Суд оголосив перерву до завтра. Розгляд справи продовжать о тринадцятій тридцять. Лідерку «Батьківщини» підозрюють у системному підкупі голосів народних депутатів.
Психотропи як дієтичні добавки. Правоохоронці ліквідували міжрегіональний канал збуту нарко- та психотропних речовин, замаскованих під легальну продукцію. Серійне виробництво cbd продукції з вмістом екстракту канабісу і тетрагідроканабінолу налагодив у себе вдома сорокачотирирічний волинянин. Готову продукцію у вигляді желатинових ведмедиків, шоколаду, стіків чаю тощо збували через магазини на Волині, а також через сімдесят п'ять торгових точок по всій країні та через інтернет. Щомісяця ділки виручали понад десять мільйонів гривень. Правоохоронці провели більше сотні обшуків у різних регіонах країни, вилучили готової продукції на суму понад чотириста тридцять мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Трьом затриманим фігурантам загрожує від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Щонайменше тридцять дев'ять людей загинули, ще понад сотня пасажирів отримали поранення внаслідок аварії двох потягів на півдні Іспанії. Швидкісний поїзд, що прямував з Малаги до Мадрида, зійшов з рейок на в'їзді до Адамоса і виїхав на сусідню колію, де рухався інший потяг за маршрутом Мадрид-Уельва. Задня частина першого поїзда знесла два перші вагони іншого. Вони зійшли з рейок та впали вниз по чотирьохметровому схилу. Причини аварії невідомі. Міністр транспорту Іспанії назвав інцидент дивним, бо він стався на рівній ділянці колії, відремонтованій лише у травні. За попередньою інформацією, загиблих чи постраждалих українців у цій аварії немає. Лісові пожежі вирують у центральній та південній частині Чилі. Загинули щонайменше два десятки людей. Вогонь знищив тисячі гектарів лісу, сотні будинків зруйновані, деякі поселення вигоріли повністю. Влада оголосила надзвичайний стан. З небезпечних районів евакуювали близько п'ятдесяти тисяч людей. Чилі давно потерпає від посухи, лісові пожежі вражають частину країни фактично щоліта. У швейцарському Давосі розпочинається Всесвітній економічний форум за участю представників з понад ста тридцяти країн світу, серед яких і Україна. Загалом будуть присутні близько чотирьохсот політичних лідерів. Цьогорічна тема форуму – «Дух діалогу». Обговорюватимуть питання у сфері геополітики та економіки. Головна увага Давосу, ймовірно, буде прикута до подій навколо Гренландії. Трамп заявив про підвищення мит для восьми країн, які виступили проти його наміру купити Гренландію і взяли участь у військових навчаннях на її території. Європа вже готує заходи у відповідь, тарифи на дев'яносто три мільярди євро. Водночас Є С прагне уникнути розколу у Західному альянсі. Частина країн наполягають на діалозі з Трампом перед кроками у відповідь, закликаючи знизити градус напруженості. Україна вперше виступить на зимовій Олімпіаді двадцять двадцять шість у нових дисциплінах фрістайлу – бігейр та слоупстайл. Історичну ліцензію для збірної здобула Катерина Коцар. Вона посіла сімнадцяте місце у світовому рейтингу після срібної медалі на етапі Кубка світу в американському Стімботі. І ця нагорода стала першою для України у бігейрі за всю історію. Катя Коцар гарантувала собі право на участь в іграх у Мілані та Кортіна де Ампеццо.